Ворог щодня намагається просуватись на Бахмутському напрямку. Його атаки відбивають сили оборони разом із прикордонними загонами.
Про те, як працюють на іноземній зброї та як запобігають ворожим операціям, прикордонники розказали Софії Чолас.
Цей снаряд калібром 120 мм летить у бік тимчасово окупованого Соледару.
Ми працюємо на 120-му мінометі, відпрацьовували ціль перехрестя, де евакуюються так звані під.
Валентин, заряджаючий у військо, пішов добровольцем. Спочатку працював на радянській установці, потім пересів на іноземну.
Це турецький міномет, досить непогана характеристика в нього. В основному всі задоволені цим мінометом, стріляє влучно.
Працює разом із навідником.
Наведення відновлено.
По готовности огонь.
Є, у них є такі місця, там, де вони постійно міняють наряди, допустимо, особовий склад. Є місця, де вони постійно забирають поранених, привозять нову зміну. І їх це не учать, ми туди постійно б'ємо, що по транспорту, що по піхоті, але вони все одно продовжують далі туди їздити. Якби, ну, їх це не вчить.
Такі місця допомагає визначити аеророзвідка. Однак сьогодні не вдається підняти пташку та оновити координати.
Насправді там все просто, як ігрушечна машинка, просто більше відповідальності. Та і все. Вивчив клавіші, що куди, і все, і полетів.
Прикордонник на позивний «Джміль» літає на дроні-спостережнику, коригує роботу міномета та потім фіксує враження цілі. Також контролює ситуацію на крайніх позиціях ворога.
Як погана погода, то лучше не запускати, бо він може перевернутися там чи не долетіти назад. Таке часто буває, що потім ходимо його шукаємо десь по дорозі назад.
Тож сьогодні працюють за старою схемою й поки не мають підтвердження, влучили у ціль чи ні. Та військові кажуть, у будь-якому разі противник відчув їх присутність.
Ми, в принципі, працюємо якби точно, поки міномет новий у нас. Похибка може бути 60 метрів, перельот, недольот, так же само в сторону 60 метрів, 50. Тобто достатньо 30 метрів, щоб посікло, ну, противника.
Каже, з цього міномета зробив вже понад 1000 пострілів. Зброя нова та надійна. При такій активності без проблем пропрацює щонайменше 2 роки. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Ігор Старченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».